Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Олександр Шовковський зробив несподівану заяву. Георгій Бущан повертається в «Динамо Київ». Голкіпер збірної України близький до трансферу в англійський топ-клуб. Легенді українського футболу Ярославу Ракицькому знайшли команду в У П Л. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Голкіпер збірної України близький до трансферу в англійський топ-клуб. Манчестер Юнайтед влітку знову спробує підписати голкіпера Реала Андрія Луніна, повідомив журналіст Едуардо Інда. Клуб А П Л вже провів перемовини з агентом українця Жорже Мендешем, між якими хороші стосунки. МЮ розглядає Луніна як заміну для Андре Онана. Юнайтед намагалися підписати Андрія минулого сезону, але тоді він вирішив залишитися в Реалі та продовжив контракт з клубом до дві тисячі тридцятого року. Зараз манчестерці вважають, що Лунін погодиться на трансфер до Олд Траффорду, адже фактично немає ігрової практики в мадридському Реалі. Відзначимо, що Лунін цього сезону провів дев'ять матчів за Реал, з яких було чотири сухих. Всього пропустив Андрій дванадцять голів. Як сказав би Ігор Михайлович Суркіс, МЮ – це не рівень Луніна, адже ця команда бореться за виживання в А П Л. Однак, якщо говорити серйозно, то насправді навіть цей кризовий Манчестер – це непоганий варіант для Андрія. Так, МЮ зараз далеко не то, як раніше, однак у клубі залишається багато фінансових можливостей для того, щоб виправити ситуацію. А також є молодий перспективний тренер Аморім, який здатен це зробити. І зараз Лунін може стати для червоних дияволів якраз одним із символів великих змін в клубі. Якщо Лунін перейде до стану манкюанців, то сто відсотків буде основним кіпером, на відміну від нинішнього клубу Луніна Реалу. Адже Онана не вражає своєю грою ні вболівальників, ні тренерський штаб. А через два-три роки МЮ все рівно знову підніметься на гору англійської ліги. Таке в свій час проходили Ліверпуль під керівництвом Клопа, потім Арсенал під керівництвом Артети, зараз Челсі під керівництвом Марески. А тому у мене немає жодних сумнівів, що Манчестер повернеться, і Лунін може стати справжньою легендою команди та номером один в клубі на найближчі десять років. Друзі, якщо також вважаєте, що Андрію краще покинути Реал Мадрид та перейти до Манчестер Юнайтеду задля ігрової практики, то поставте лайк цьому відео. Головний тренер «Динамо Київ» Олександр Шовковський зробив гучну заяву стосовно лідера клубу. Наставник киян прокоментував відмову «Динамо» відпускати півзахисника Володимира Бражка в А П Л. Цитуємо Сашо. Давайте будемо відвертими, відпускати гравця в будь-яку команду, в команду, яка бореться за виживання, яка ставить перед собою залишитися в прем'єр-лізі, це, мабуть, не той розвиток, який ми бажаємо нашим гравцям. Бражко заслуговує більшого, ніж аутсайдер А П Л. Тим паче він один із лідерів нашої команди, він нам потрібен. Я думаю, що Бражко заслуговує більш гідний клуб, ніж Вулвергемптон. При всій повазі до них. Прийде час, і він перейде в дійсно сильний клуб, а поки нехай доводить, що він гідний місця в стартовому складі «Динамо Київ», заявив тренер киян Шовковський.
Нагадаємо, півзахисника «Динамо Київ» Володимира Бражка не продали Вулвергемптон наприкінці зимового трансферного вікна, адже президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс заявив, що Вулвергемптон – це не дуже сильний клуб та не рівень українського опорника. Таке відчуття, що Суркіс та Шовковський живуть в іншому всесвіті. Нинішній Вулвергемптон, мабуть, без великих труднощів обіграв би «Динамо Київ», та й взагалі будь-яка команда А П Л обіграла будь-яку команду У П Л. А тому казати про те, що ця команда досить слабка для Бражка, це повний нонсенс. Усі футболісти просто мріють пограти в найкращій лізі світу, навіть якщо це буде аутсайдер чи середняк ліги. Та й взагалі зараз Вулвергемптон на п'ять балів випереджає зону вильоту, а тому навряд чи покине А П Л цього сезону. Щось схоже було сезонами раніше з Евертоном та Борнмутом, де грають два інші вихованці «Динамо» – Миколенко та Забарний. Чомусь в ці клуби Суркіс своїх гравців відпустив, хоча порівняно на той момент вони нічим не відрізнялися від нинішнього Вулвергемптона. А тому можна зробити висновок, що Суркісу просто давить жаба. Мабуть, його фінансові апетити залишилися незадовільними. Суркіс, мабуть, хотів за Бражка біля тридцяти мільйонів євро, а Вулвс давали лише двадцять. От Суркіс і не продав гравця збірної України. А потім ще й заставив його перепідписати контракт, чим, ймовірно, загубив кар'єру хлопцю, як свого часу, наприклад, відбулося з Шапаренко. Суркіс в цій ситуації показав себе як український Дональд Трамп. І, на жаль, найбільше постраждав сам футболіст, який продовжуватиме деградувати в У П Л. Друзі, як ви думаєте, яка справжня причина, чому Суркіс відмовився продавати Бражка в Англію? Напишіть в коментарях під цим відео. А тим часом легенда українського футболу та донецького «Шахтаря» Ярослав Ракицький може повернутися в У П Л. До екс-футболіста гірників приписують інтерес з боку Луганської «Зорі», яка шукає підсилення в центр захисту. Клубу якраз необхідний гравець з робочою лівою ногою на заміну Батагова, який пішов влітку. Президент «Зорі» Євген Геллер розповів, що не проти бачити в клубі колишнього захисника «Шахтаря» Ярослава Ракицького, який зараз є вільним агентом. За словами Геллера, Ракицький завжди подобався йому як футболіст, і навіть незважаючи на його вік, він не проти, щоб Ярослав пограв за «Зорю». Президент луганців навіть особисто запросив футболіста пограти за команду, адже вважає Яріка шикарним гравцем. Чи готовий сам Ракицький перейти до «Зорі», поки невідомо, але враховуючи, що футболіст зараз є вільним агентом, такий трансфер цілком можливий. Ракицький точно підсилив би нинішню «Зорю». Взагалі Ракицький навіть в солідному віці в «Шахтарі» виглядав як найсильніший захисник. А тому незрозуміло, чому гірники не продовжили з ним контракт, враховуючи, що в клубі фактично немає гарної альтернативи для дуету Бондар-Матвієнко.
Але питання в тому, чи захоче сам Ракицький йти на фінансові поступки, щоб перейти до Зорі, адже навряд чи Геллер готовий виплатити мільйони Ярославу за контракт. Втім, Ракицький за свою кар'єру вже і так заробив багато грошей, а тому чому б йому не пограти у власне задоволення та допомогти Зорі вийти в Єврокубки в наступному сезоні. Зараз команда Бартуловича відстає від четвертого місця лише на шість балів, та при цьому має гру в запасі, а тому цілком можливо зможе поборотися за Лігу конференцій. І такий досвідчений виконавець, як Ракицький, сто відсотків допоміг би Зорі виконати це завдання. Друзі, а чи хотіли б ви знову побачити Ракицького в У П Л? Чи ви вважаєте, що треба давати дорогу молодим? Напишіть в коментарях під цим відео. Термінова новина. Екс-голкіпер «Динамо Київ» Георгій Бущан може повернутися в «Динамо». Справа в тому, що у нинішнього клубу Бущана Аль-Шабабу великі фінансові проблеми. Аль-Шабаб затримує виплату заробітної плати футболістам, повідомляє місцеве видання Аль-Рідіях. За даними джерела, саудівські та іноземні гравці клубу поскаржилися на затримку зарплат за три місяці. Керівництво клубу обіцяло виплатити зарплату ще у кінці лютого, але цього не зробило. Зазначається, що футболісти відмовилися брати участь у тренуванні через невдоволення тим, що керівництво не виконало своїх обіцянок. Керівництво клубу намагалося врегулювати проблему, але їхні зусилля виявилися марними. Гравці зустрілися із головним тренером команди Фатіхом Терімом та пояснили причини своєї відмови від тренування і покинули базу. Повідомляється, що загалом клуб потребує близько одинадцяти мільйонів доларів для виплати зарплат гравцям, тренерському та адміністративному штабу. Нагадаємо, двадцять дев'ятого січня український голкіпер Георгій Бущан перейшов до Аль-Шабабу з «Динамо» та вже встиг провести декілька матчів за клуб. Щоправда, більшість з них була неуспішною. Якщо Аль-Шабаб оголосить про банкрутство, то Бущан стане вільним агентом та матиме усі шанси повернутися в «Динамо Київ». Будемо відверті, це було б непоганим варіантом для киян, адже Нещерет не справляється з тими вимогами, які до нього ставлять. Та й сам Бущан в Саудівській Аравії поки що почувається як не в своїй тарілці. Кіпер багато пропускає та не може знайти спільну мову з центральними захисниками клубу через мовний бар'єр. А тому, враховуючи всі ці фактори, а також фінансові проблеми в клубі, взагалі не зрозуміло, навіщо агенти запропонували гравцю цей варіант. Краще б він вже залишився в «Динамо» та був тут номером один, отримавши стабільну зарплатню, а не раз на три-чотири місяці, як в Аль-Шабабі. Друзі, якщо б хотіли, щоб «Динамо» знову повернуло Бущана в команду, то поставте лайк цьому відео. Ну і наостанок, друзі, досить цікава неординарна новина. До клубу Першої ліги України з футболу приєднався син легенди збірної Бразилії. До першолігової Юкса приєднався бразильський нападник Америка з Ріо-де-Жанейро Ромаріньо, повідомляє український журналіст Дмитро В'янков. Поки не повідомляється, на яких умовах тридцятиоднорічний футболіст прибув у розташування команди і чи буде він взагалі виступати за клуб.
Цікаво, що Ромаріньо є сином легендарного бразильського футболіста Ромаріо, який свого часу встиг пограти за Барселону та зі своєю національною збірною виграти чемпіонат світу. А на цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, а також пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій. Зустрінуся з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!